А свій влог я, напевно, хочу розпочати зі светрика, який я в'яжу для себе. Я його занадто довго відкладала, та нарешті я зважилась його в'язати. А тут в одну ниточку я в'яжу з ось такої нереальної пряжі. Це Міраж, колір Military. Він такий а, хакі зелений з золотими та срібними вкрапленнями та подекуди з ниткою люрекса. Її не скрізь видно, проте вкраплення видно дуже добре. І вони, знаєте, такі м'які, вони зовсім не колючі, і це мені до вподоби. Тут альпака, меринос, що ще, я не пам'ятаю, що там намішано. Я знайду опис цієї ниточки і вставлю вам у віконечко з описом. В'язала я резиночку на спицях номер чотири. Це в мене були Knit Pro. Я не пам'ятаю, з якої серії. Зараз я перейшла на п'ять і п'ять основну, основне полотно в'язати. п'ять і п'ять це ліки, мідні. І я нещодавно замовила від також Knit Pro Mindful серія. Я замовила ось такий тросик сорокасантиметровий. Він для спиць сорок сантиметрів, проте він, здається, двадцять три сантиметри. І мені подобається, що тут крутиться стаканчик. Не перекручується зовсім трос, і це нереально круто і дуже важливо, коли в'яжеш якісь речі і постійно щось перекручується, треба підкручувати спиці. Жодного разу я це не робила, поки в'язала. Ось такий невеличкий шматочок. Тут я пров'язала лише всі поворотні ряди, і вже в декілька рядів, здається, я пров'язала по колу. І мені подобається, в'яжеться легко та досить швидко. Це я зробила за декілька годин, незважаючи на те, що я трошки розпускала. Взагалі це третій раз, <laughs> коли в мене вийшло а так далеко пров'язати. Я ще не дуже вправна, та я ще в'яжу заповільно, як на мене. Та як на всіх, я в'яжу повільно, проте я кайфую від процесу. Мені подобається нитка, мені взагалі подобається, коли є поєднання спиці, тросик зелений такий в кольоровій гамі, і в мене такі гарні є маркери теж зелені. Ну, взагалі виглядає дуже круто і мені естетично подобається.
Светрик я в'яжу щодня, і мені дуже хочеться його скоріше завершити, бо в нас вже досить похолодало, і мені хочеться його носити. Наступне, що я в'яжу, це светрик на вулицю для моєї старшої собачки. Для мене йоркширський тер'єр, їй майже півтора роки, і я пров'язала лише ось резиночку, це буде на шиї. В'яжу я ниточка No Name, я не пам'ятаю, звідкиля вона в мене. Я знаю, що тут а, на шнурочку намішано досить багато різних ниточок. Добре, якщо тут буде процентів сорок якоїсь натуральної ниточки. Все інше, це, скоріш за все, якийсь поліакриламід чи ще щось. Для собачки це досить нормально, на вулицю одягати, в нас такі вже є, і мені подобається. Я їх в'яжу на ось таких, подивіться, які вони, мініатюрні спиці ChiaoGoo. Тут спиці вісім сантиметрів та п'ять сантиметрів. Подивіться, які вони маленькі. Це настільки прикольно виглядає, <laughs> коли я отримала, я дуже довго сміялась, тому що я не усвідомлювала їх реальні розміри. Проте, ось зараз я в'яжу на ось таких найкоротших, номер в мене два двадцять п'ять, дуже коротенька ліска, тросик сам, і мені це до вподоби, тому що тут треба було б в'язати або способом Magic Loop, або на чотири спиці. Я ненавиджу в'язати на чотири спиці на шкарпеткових. Мені не, не подобається, мені неудобно, десь щось стикається. І ось ці, ці спиці – це реальний порятуночок. Тут в наборі були три тросики, я купила ще один собі. А, лінієчка та маркери, ключики. Навіть є а, з'єднувач для ліски, для тросика, аби зробити її довшою. І це досить круто і прикольно, мені не доведеться змінювати спиці, лише а, прикрутити новий тросик, і я зможу в'язати саме тіло а, для цього светрика. А ниточка, зараз покажу вам, вона нереально крута, в неї такий, знаєте, істинний осінній колір. Тут зелений, жовтий, помаранчевий, такий фіолетовий, бордовий. Ну, вона дуже крута і мені подобається. Дивіться, як воно круто лягає в рисочки такі. Вони не дуже довгі, проте, ну, мені до вподоби і помаранчевий так добре виглядає.
І взагалі мені подобається, ниточка м'якенька, трошки тримає вона резинку, не зовсім, проте мені не дуже треба, бо це на собачку. І там дуже тоненька, як ви бачите, шийка, через мордочку пролазить, я вже приміряла. І, <laughs> до речі, ці спиці дозволили мені приміряти, коли вона, коли ниточка була прямо на спицях. Все було добре, все чудово. Наступне, що я маю зараз в роботі, це не зовсім в роботі, але а, в мене є така шикарна ниточка. У вас вона передається більш срібною, проте в неї а, трішечки рожевий такий підтон, і вона неймовірно гарна і м'яка. Я хотіла з неї зробити собі шапку. Навіть набрала на кругові спиці. Проте мені не подобається, вона зовсім не тримає резинку. Я завжди в'яжу зразочок спочатку на кругових спицях, аби подивитися, як воно буде лягати полотно. Тому що коли в'яжеш рівненький якийсь відрізочок, зразочок не завжди видно, як буде поводити себе резинка, коли вони, коли вона така набрана на спиці, зв'язана по колу. Ось я пров'язала десь півтора сантиметра резинки, далі пішла на лицьову гладь, і мені подобається, як виглядає в лицьовій гладі. І, напевно, що я собі зв'яжу з неї жилетку, ніж я буду в'язати шапку, яку не зможу носити, тому що мені не подобається. Резинку вона зовсім не тримає, аж ніяк. І після прання я впевнена, що просто вона буде така рівненька. Ну, то для жилетки добре, а от для шапки дуже ні. Я в'язала зразочок на спицях номер п'ять, це а, Ліки Блаш номер п'ять, так. Рожеві, вони нереально естетичні, вони нереально красиві. В мене бордова ліска також надіта від Knit Pro, вона, з Knit Pro вона найм'якша. Саме бордова на будь-якій довжині, у мене їх декілька, і бордова найм'якша. І мені подобається на ній в'язати шапочки, дуже круто все виглядає. Тому буде з цього з цієї ниточки буде виріб такий, як жилет. Ще в мене в роботі дещо зелененьке, це я в'яжу для себе а, перчатку на спицях два двадцять п'ять Knit Pro, ось ці новенькі Mindful. А, мені дуже подобається, вони Не згинаються. Я в'яжу дуже туго, і в мене деякі спиці погнуті. Проте ці і дуже мені сподобались. Проте інколи чіпляється ось за цей переход ниточка, коли перетягуєш ліску. Ось бачите, трошки вона не дуже гладко йде, проте все добре. В'яжу я з твіду. Я не певна, що це його артикул, але, можливо, його я купляла останній залишок на бобінці, тому, напевно, це його артикул. А він в житті більш зелений, ніж вам здається на екрані. В мене на екрані. Тут вкраплення і жовті, і помаранчеві, і блакитні, і такі смарагдові. Ну, дуже, дуже класний. І він такий, да, колір більш схожий на смарагд, ніж на хакі. І мені подобається, як це знову ж поєднується з тросиком. Дуже шуршить пакет, це нову посилочку я забрала сьогодні з почти. Зараз я вам її розпакую та покажу поближче. Так, ось моя посилочка, виглядає вона ось так. Це в мене три мохерчики, два однакові, по сто грам бунтики отакі. А тут, якщо я правильно пам'ятаю, тисяча п'ятсот на сто. А чорненький, мені здається, трошки ширша пряжа, а вона неймовірно м'яка. А в чорненькому мохеру десь, якщо я правильно пам'ятаю, вісімдесят відсотків. Тут по п'ятдесят відсотків мохеру. Все інше це поліакрильні а, якісь а, домішки. Вона нереально крута. І дивіться, чорненька ниточка, а до неї чорно-біла навіть ниточка, а до неї приєднаний а, сірий мохер. Виглядає нереально круто, це дуже класно. Я її замовила і на павутинку на замовлення в'язати, і додати до шапки, аби вона була теплішою. Чорний я замовляла для шапочки. У мене є чорна пряжа, яку я хочу доповнити мохером і зв'язати шапку для свого чоловіка. Зелений – це, звичайно, твід. Я не знаю, що зі мною сталося, але а, твідова якась в мене любов. Зелені два. <laughs> З одного я тільки що вам показувала. Ось з цього я в'яжу рукавички. Цей я купила, бо Мені подобався колір. Я його вподобала, як тільки побачила на екрані. Він більш сіро-зелений, ніж цей, а він менш насичений по кольоровій гамі. Тут лише трошки жовтих крапочок, а в основному синьо-зелені, а якісь бірюзові, ну, нереально крутий. Я взяла залишок, це останнє, що в них було. І я <laughs> не можу нарадуватися, хоча ще не вирішила, що з нього буду в'язати. Всім привіт ще раз! Я до вас ненадовго, лише покажу посилки, які забрала сьогодні з почти. По-перше, мені приїхав надзвичайний твід від Rowan, Felted Tweed, п'ятдесят грам, колір двісті один, п'ятдесят шерсть, двадцять п'ять альпаки та двадцять п'ять віскози. У вас придається синім більше, але він такий, знаєте, між синім та фіолетовим. Такий бусковий, напевно, колір, з білими, чорними та сірими вкрапленнями. Він мені дуже подобається і він приїхав значно красивіший, ніж був на картинці на сайті. Я дуже задоволена. Ще я замовила Lana Gata Maxi Soft п'ятдесят грам дев'яносто метрів, колір дванадцять нуль, дванадцять двісті шістдесят, вибачте, ніжно-блакитний. Я буду в'язати з неї, з нього, точніше, я буду в'язати шапочку для старшої доньки в дві нитки з якимись красивими косами, можливо, витягнутими лініями, вибачте, не лініями, а витягнутими петлями. Буду ще шукати і дивитись. Ось такий гарний. До речі, він у вас теж більш блакитний, в синій більше виходить, але він насправді трошки з фіолетовим підтоном. Мені дуже до вподоби такий. Ще я замовила Addi Novel трійочку на лісці вісімдесят сантиметрів для в'язання перчаток. Я вам їх показувала, що я почала їх в'язати, але мені виявилось полотно занадто таке, знаєте, туге. І я вирішила, що, мабуть, треба збільшити спиці, і купила трійочку. Ось дивіться, які вони круті і класні. Сподіваюсь, мені сподобається. Це в мене перша Addi Novel. Буду пробувати і вам розкажу, як на них в'яжеться. А ще були досить неоднозначні відгуки, відгуки про Addi Crazy Trio, також Novel. Я взяла два з половиною.
Ось вони так виглядають. Вони надзвичайно гарні, надзвичайно круті. Я вам вже казала, що не люблю в'язати в п'ять спиць. Можливо, такий варіант мене задовольнить, я не знаю. А також зв'яжу щось, напевно, шкарпетки, бо я купила опис нещодавно та вступила в спільне в'язання, <laughs> тому маю зв'язати дві пари шкарпеток. І буду одні з них в будь-якому випадку в'язати на цих і буду дивитись, як мені вони зайдуть. Також я тільки но пров'язала та вже попрала зразочок. Ярнарт, я не пам'ятаю артикул, я прикріплю. Він нереально крутий. Мені дуже подобається, коли є, дивіться, який гарний переход. На дотик вона м'якенька, проте я знаю, що вона буде така. Тут мохеру всього відсотків двадцять. Все інше це якісь домішки, додатки, ну, таке. Мені подобається колір. Я не можу, я не змогла пройти повз неї, я купила три моточки. Піде в сірий. Я хочу собі зв'язати кофтинку, а таку без гудзиків, без нічого, просто рукава, полочки та спинка. А, ще одне, я розмотала, хто за мною дивиться в сторіс в інстаграмі, я показувала, я вже дов'язала шапку, а, приміряла і мені не сподобалось. Я спочатку подумала, що м, трошки вона була затісна, і я подумала, що ну нехай, не хочу перев'язувати, але коли я дов'язала вже і навіть фактично закрила макушку, тут сірий, а всередині змотаний рожевий, такий холодний рожевий, ось майже от такий колір, тобто низ я хотіла ось таку сіреньку, а верхню частину рожеву. Мені дуже хочеться рожеву шапку, проте мені не до лиця рожевий колір, тому я вирішила а біля обличчя зробити колір, який мені підходить, сірий. Дуже добре поєднується ось з рожевим, мені вподобається, не знаю як кому, але мені це поєднання до вподоби. А зверху зробити рожеву шапочку, пів шапки рожеві, пів шапки сірі. Я дов'язала і розпустила в ноль. Буду перенабирати за спочатку петлі, збільшу кількість петельок, які, петельок, які буду набирати, і буду в'язати заново. В'яжу в одну ниточку, тому що я хочу тоненьку шапочку. Ось бачите, вона ну, дуже тоненька. Тоненька-тоненька. І в'язала я на спицях три з половиною. А, також в мене ліки Щось зв'язано з лісом. Вуд, вуд, щось там таке. Коричневеньке. Хто знає, хто любить ліки, вони коричневі, такі, як під деревину. І, <clears throat> мабуть, це все про цю шапку. Почну заново і вам потім покажу результат. <clears throat> Ще одна надзвичайна посилочка мені доїхала. Також я її забрала вчора, коли і ці ниточки. А вам покажу зараз. Це посилка від Drops Creative Shop. Drops, Ліки і Чіагу в них. Я, до речі, ось ці Чіагу також купляла у них. Може, потім я зроблю відео про всі спиці, які я маю, а в мене їх багато. Але не занадто багато, я хочу ще. Мені подобаються новинки, ось такі, як виходить Knit Pro. Дуже до вподоби, і мені хочеться щось пробувати новеньке. Я заказала а, трійочку Ліки Індіго, шкарпеткові, не для того, щоб в'язати на чотирьох спицях, а для того, щоб закривати макушки та м, десь підтримувати ниточки. У мене взагалі фактично немає жодних спиць. Може, якісь є дешеві, китайські якісь там, може, номер п'ять в мене такі дуже ходові, знаєте, номер п'ять <clears throat> для шкарпеток дуже ходові. Не знаю, звідкиля вони в мене взялись, можливо, я для чогось покупала, купляла їх та не можу пам'ятати. <clears throat> Зараз я розпакую. Вони мені так подобається, що в них відрізняються, дивіться, кольори. Якісь ось ці дві схожі за кольором. Ця більш ось сіренька, ця більш блакитна. Ну, то дуже гарно виглядає, мені до вподоби. Я знаю, деякому не подобається, що в спицях Ліки різний колір. Навіть якщо це просто парні спиці або якісь з'ємні, в них відрізняються кольори. Я знаю, комусь, ось, бачите, теж а, якісь крапочки, але це виглядає дуже круто, естетично і взагалі. І вони, знаєте, на дотик такі м'якенькі, і я не скажу, що вони дуже схожі на якісь дерев'яні, чи там якісь заусінчики, чи ще щось таке. Ні, нема, вони гладенькі і круті. Мені подобається. Також я заказала твіст Чіагу, це три з половиною. Довгі, в мене жодних довгих три з половиною немає. Проте я трошки прогадала. Я, в мене ось цей набір, він йде міні. Хто знає Чіагу, там міні, L, S, M.
А, і я думала, що я куплю довгі, з'єднаю тросики, а до тросиків йде такі переходнички. З... У них з однієї сторони вкручується спиця, а інша накручується на тросик. І ось я замовила, думаю, так, класно, гарно, але я не додивилася на сайті. В них було написано, що це переходник, перехідничок з L до S, а мені треба було з міні до S. Ну, то, думаю, блін, міняти, не міняти, вирішила вже залишити. Може, колись я куплю якийсь тросик L-ку, чи буде десь вона по акції, я її куплю, думаю, хай лежить. Воно коштує щось не дуже дорого, там сто шістдесят гривень, здається, мені вони вийшли, то, ну, нехай будуть лежати в мене, а, може, колись знадобляться. Це мої всі такі покупочки на цьому тижні. Я ще чекаю посилочки і, напевно, що пізніше вам покажу <clears throat> мої а, новенькі посилочки, які приїдуть. Я ще буду додавати відео на цьому тижні. І сподіваюся, що вам цікаво. Залишайтесь зі мною і подивимось, що я зможу прив'язати за тиждень. Яку я отримала, це надзвичайно гарні і красиві помпони. Я в них закохалась. Це натуральний кролик і, здається, єнот. Якщо я правильно пам'ятаю, за чорний не пам'ятаю я, хто він. А, він чорненький з сірими такими кончиками, красивими кінчиками. Він дуже гарний, він м'який і такий, знаєте, а, трошки ніби гофре. Він такий жорсткіший, звичайно, за кролика. Проте мені дуже подобається, але я не вгадала з кольором. Я його брала під графітову ланагата, шапку, яку я буду в'язати, але я приклала і мені не підходить. Можливо, освітлення, плюс цвітопередача мого телефону, але він дуже красивий, я його, звичайно, залишу. І, напевно, він піде на якусь шапку з чорною ниточкою, і я буду насолоджуватися ним. Ще один в мене ось такий бірюзовий красень. Вам він здається майже білим, проте він ніжно-бірюзовий з білими кінчиками. Він надзвичайно красивий і дуже м'який. Я просто в захваті. Я їх витягнула з пакету. Вони кілька годин пролежали, випрямились, і вони просто причудові. Ще я замовляла два однакових кролика. Це, здається, хвостики.
Чи пузико, я не пам'ятаю. Вони блакитні. А ви можете здогадатися, що я їх взяла ось під цю ниточку. Мені здається, вони в однаковій кольоровій гамі. Вони, кролики, трішки світліші за ниточку, але мені дуже подобається. Проте я думала, що я буду в'язати шапочку з двома помпончиками, отак от зверху, але вони приїхали великі. І я думаю, що тепер буду робити, пошукаю трошки іншу модель для шапки, аби зв'язати для одного помпона, тому що вони реально завеликі. Я думала, вони менші, або я навіть не спитала розмір. Мабуть, так і було, <laughs> розмір я могла не спитати, я таке вмію. І ось такий кремовий, бежевий красень. Він найм'якіший з усіх, що до мене приїхали, найм'якший. А можливо, тому що він майже не крашений, я так гадаю. А ось чорний, він жорстчий, блакитний такий теж ніжний, проте цей неначе хмаринку торкаєшся. Просто нереально класний. Але знаєте що? В мене жодної пряжі немає такого кольору. Мені не пасують тілесні кольори, якісь кремові, бежеві, мені вони не до лиця. Але я не змогла пройти повз нього. І напевно, що я зв'яжу для продажу шапку якусь з цим помпоном. Це також кролик. І він просто надзвичайно м'який і дуже-дуже красивий. Певно, що піду вибирати пряжу з магазину мого міста, аби а, точніше підібрати під нього колір, тому що він на картинці був трішки в рудіший. Напевно, так, він більш був рудіший, а приїхав світлий, проте дуже красивий і мені він дуже подобається. Поки що це всі мої посилочки на сьогодні. Я дуже задоволена і сподіваюся, що ми з вами знову скоро будемо спілкуватись.